А як 6-та година настала, то аж до години 9-ї темрява стала по цілій землі. В годині ж 9-й Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити, і казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлася надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді Син Божий». Були ж і жінки, що дивились здалека, між ними Марія Магдаліна і Марія, мати Якова молодшого, та й Йосії, і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували з інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Аріматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо ввійшов до Пілата і просив тіла Ісусового. А Пілат здивувався, що він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер, і, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю, знявши його, обгорнув плащаницею та поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і камення привалив до могильних дверей. Марія ж Магдаліна і Марія, мати Йосифова, дивилися, де ховали його.